Тобто боялися зупинити ці дії, да? Протиправні? Зрозуміло. А чим ви можете підтвердити, що ви там жили взагалі? На 9-му поверсі?
Ну, я бачу оці події.
На вулиці? Ні, я кажу, чим ви можете підтвердити, що ви там жили взагалі? От ви кажете, ви мене знаєте, а я там прожив більше 30 років.
Ну, сусіди мене знають, я сусіди знають, що я.
Я поняв, що вас сусіди знають. Ви кажете, мене знаєте. Я вас там ніколи не бачив за 30 років свого життя.
Просто я з вами не.
Чим ви можете підтвердити, що ви там живете або жили?
Я жив там, я зараз не живу.
Ну чим можна підтвердити документально? Ви ж платили якісь комунальні послуги, десь були в ЖЕКі.
Платили. Ну да, то ж.
Ну так є чим підтвердити чи ні? Що ви жили саме за цією адресою, яку ви вказуєте?
Ну це вже, по-перше, було давно, навіть ті платіжки, що були, то вони вже всі повикидали.
Підтвердити на цей час є чим це чи ні, що ви там жили? Крім ваших голослівних слів.
Хіба хто квартиру купляв у нас, то може підтвердити. І сусіди підтвердити, що там жили.
На цей час, кажу, ви чуєте, що таке на цей час?
Немає, я не можу підтвердити.
Не можете підтвердити, так? Зрозуміло. Значить, в попередніх своїх показах ви даєте свідчення, що ні ви, ні ваша дружина міліцію не викликали. То коли ви кажете правду? Зараз чи раніше?
Ні, жінка викликала, я не викликав міліцію.
Ну, можемо...
Я за себе кажу, що я не викликав, вона пішла.
Я вам зараз скажу, коли яке число, коли ви говорили. 10.01.2013 року. Якщо необхідно, я думаю, буде доцільно прослухати звукозапис, є засідання Кам'янець-Подільського.
Не включайте мені
Особа стверджує, що ні він, ні його дружина міліцію не викликали. Зараз він каже, що викликали. З якого номеру телефону ви викликали міліцію?
з домашнього.
Номер назвіть.
382 95, здається.
Для вашого відома, відповідно до довідки від 9.07.2012 року Кам'янець-Подільського МВСУ, виклики здійснювалися з двох телефонів, які ви тільки що не назвали. Стаціонарний і мобільний. Але той, що ви назвали, там його немає. Ви знаєте, що ви попереджені про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих свідчень?
Я знаю.
То чому, коли ви казали правду? Питання ще одне.
Я кажу правду. Я не дзвонив, жінка дзвонила, знаєш, вона побігла, дзвонила.
10.01.
Щодо кримінологічного дослідження потерпілого Теплюка, згідно даного висновку, кров з трупа Теплюка Павла Андрійовича, 93 року народження, відноситься до групи А. Згідно Гуанетином АНТВ. На аркушу справи 23 міститься висновок експерта номер 1469 щодо судово-токсикологічного дослідження крові з трупа Теплюка, згідно якого
Головуючий, я вибачаю, що перебиваю. Надайте на огляд мені зараз 1191 експертизу.
вам вона оголошена, суд не може віддати на огляд.
Ну, на огляд я хочу побачити, бо ви читаєте окремі рядки. Я не чую, що ви зачитали її
Ми
Суд
повністю.
висновки читаємо.
висновок читає, не окремі рядки.
Ми дослідницьку частину не читаємо.
Ну так висновок складається з того, як описується, де перебував труп, деякі дані по трупу. Ви взяли, прочитали щось окреме. І ви кажете, що я її отримав. У мене такої немає. Я хочу її прочитати зараз в руках хоча б ваших працівників.
Значить, 1191 експертизу, так?
Так. Оголосіть її повністю.
Ну, суд оголошує повністю. Обставини випадку. З направлення відомо, раптово помер на пероні залізничного вокзалу.
І ще раз, будь ласка, повторіть.
Що це?
Головуючий. Тільки що ви прочитали, ще раз повторіть, будь ласка.
Обставини випадку. Це я підряд зачитую.
Так.
З направлення відомо, раптово помер на пероні залізничного вокзалу. Дослідження 10.07.12 року у відділення судово-медичної гістології з токсикологічного відділення доставлена скляна банка, опечатана печаткою Кам'янець-Подільського МРВ СМЕ ємкістю 250 мл, закрита капроновою кришкою. На банці наклеєна паперова етикетка із написом кульковою ручкою Теплюк ПА. Висновок експерта номер 144. Дата розтину 9.07.12 року. Експерта Ільницького. Банка заповнена приблизно на 2/3 напівпрозорою рідиною із запахом формаліну. В рідині містяться шматочки внутрішніх органів у кількості 4 головного мозку, 3 серця, 2 легенів, 1 печінки, 2 нирок, шкіра 1. Вміст банки
Є вона у вас?
Ви ж звільняли, казали, що ви хочете почитати.
Промито проточною водою. Для гістологічного проводки вирізано шматочки головного мозку 3, серце 1, легенів 1, нирки 1, печінка 1, шкіра 2. Після гістологічної проводки шматочків залито в парафін, зроблено зрізи за допомогою санного мікроскопу, мікротому. Зрізи розміщено на предметних скельцях, забарвлено гематоксилін езином, висушено та покрито розчином полістиролу. Мікроскопічне дослідження, головний мозок. Переважне повнокров'я судин м'яких мозкових оболонок, частина артерій в речовині мозку та м'яких мозкових оболонках спазмовані і не містять еритроцитів. Судини речовини мозку нерівномірно кровонаправлені, виражений перицелюлярний, периваскулярний набряк речовин головного мозку, вогнищевий субарахноїдальний крововилив без незмінних еритроцитів.
Все, головуючий, досить. Там ці термінології медицинські не потрібні. Копію мені її виготовлю і все.